Пригадуєш, як ми були разом на першому курсі?
Це були найкращі часи у моєму житті. Будуть питання, якщо між нами спалахне пристрасть.
Ніхто не має знати.
Не знав, що твоя мама працювала у Шериданів. Яка Маріан у своєму природному середовищі? Не знаю. Ми рідко бачилися.
Ми зустрічаємося таємно. Це як гра. Звучить гаряче.
Не хочу, аби люди в місті говорили, що цей живодер дере мою сестру.
Я більше не хочу. Я нічого не відчуваю до тебе. Нічого.
Чому ти так кажеш? Її новий хлопець краще вписується у її коло.
Зараз ти не зустрічаєшся з якоюсь халепою.
Давно ти мені опівночі не телефонувала. Це так зіпсовано і звабливо.
А якщо почуття з'явилися?
Очевидно.
Кому, очевидно? Озвучено для каналу ArtymKo.